Студія «Lewit». Сьогодні в нас в гостях Олександр, діяльність якого є надважливою не тільки як в Одесі, а й у всій країні. Чому, ми зараз дізнаємося. Олександр, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть трошечки про себе і про вашу діяльність.
Мене звати Слівінський Олександр Юрійович, я керівник благодійного фонду «Оазис», руковожу центром ресоціалізації наркозалежної молоді та соціальної адаптації. Коли почалася війна, стал задумываться о том, чтобы работать в направлении реабилитации военных по ПТСР. И вот на данном этапе уже пришли к этому, что это необходимо делать, потому что, к сожалению, та проблема, которая есть у нас среди военных по возвращению их сюда, она очень актуальна, и но это нельзя оставить незамеченным. У меня есть, ну, наш центр вообще работает уже 24 год, и до этого мы все делали для нашей молодежи, чтобы вытаскивать ее из этого болота, в котором они были. И за 23 года у меня есть много выпускников, более 100 человек, это которые полностью прошли мою программу от А до Я. И у меня 5 человек выпускников воюют в ВСУ, в вооруженных силах. Двое из них уже получили ранения, были списаны. К великому моему сожалению, вернулись обратно, потому что вернулись обратно, я имею в виду в зависимость, потому что вот та реабилитация, те боли нестерпимые, которые они испытывают, я же разговариваю, общаюсь, ну невыносимо, они знают этот способ легкий, чтобы вот стало легче. И это идет все по накатанной. И сейчас у меня вот один из моих выпускников, который получил ранение и сорвался, находится у меня, оказываем ему помощь в реабилитации, чтобы вернуть к нормальной жизни, плюс юридические какие-то действия, связанные с военными делами, ну, чтобы ему было проще. Везде сопровождение, везде, ну, как за маленьким ребенком, чтобы он чувствовал себя окруженным заботой, вниманием. Он это заслужил. И те ранения, которые у него есть, он это заслужил, и я в землю буду кланяться таким ребятам, которые боронять нашу країну і роблять все возможне, щоб перемога була за нами.
Дуже поважна справа, і хочу зразу декілька питань завдати. Ось реабілітація, я так розумію, як цивільних у вас є.
Так.
І зараз пішов основний такий етап на військових переключення.
Так.
Ось з військовими, які наразі є такі кричущі проблеми, а точніше, чи багато людей, які повертаються з фронту з пораненнями, приходить до наркозалежності? Тому що ми знаємо, що в деяких ліках є засоби, які можуть викликати цю залежність.
Я не можу казати, багато чи ні. Воно є. От ця проблема, вона існує. І нікуди від неї не денешся. На данном этапе, наверное, самое актуальное в помощи ветеранам, которые, ну, я могу говорить только за наркозалежность на данном этапе своей деятельности. Только на да. Потому что да, велика, дуже, на жаль, велика проблема, потому что вы правильно абсолютно сказали, в медикаментах, которыми лечат ребят и снимают болезненные синдромы, присутствуют вот эти наркотичные речовины, чтобы им было более легче.
Ну, це велика проблема, на жаль.
Но люди, ну, к примеру, мои выпускники, которые уже до этого переступили эту грань, они знают этот легкий выход. Ну и плюс, общаясь с ребятами, тоже понимаю, что есть некоторые, не все, это абсолютно мы не говорим за всю, это есть часть людей, которая склонна, ну, потому что психологически не выдерживает.
Так, про це треба кричати, цього нема нічого такого, тому що п'янство, наркоманія, ігроманія, ми всі кричали того року ігроманія, але це, ну, це величезна проблема, яка з багатьох факторів.
Вот вы сейчас говорите игромания, вот тоже так же и один из ветеранов был на передку, все, получал гроші.
Так?
І ці гроші проигрывал в казино на ставках.
Так. І він повертається в повністю світ, ну, він змінився, він нікому не потрібен і нема грошей.
Нема.
Але, в принципі, міг повернутися до нормального життя. Це проблема. І ми маємо тут трошечки допомагати хлопцям. От з реабілітацією, якщо зараз до вас прийде військовослужбовець, який списаний, або навіть, може, діючий військовослужбовець, от яка зараз програма дій? От чи ви можете допомогти? Можливо, якісь у вас є вже програми розроблені, або це все індивідуально. Як це відбувається?
Программа индивидуальна для кожного человека. Для начала это психологический анализ проблемы, яка существует. Если это зависимость, это одно направление. Если это просто по ПТСР, без зависимости, а невозможно возвращение к нормальной жизни, это другое направление. Но это вот то, что мы сейчас начинаем выстраивать, потому что, я думаю, вот мы сейчас начинаем работать в корпусе військовых психологов и организовывать эту деятельность для того, чтобы допомагать.
Тому що, дай Бог, війна закінчиться після нашого інтерв'ю, і у нас, як я завжди кажу, 10-15 років величезної роботи, і це саме ви, це саме та людина, яка буде приймати активну участь в розвитку нашої країни. І проблема з наркоманією, проблема з залежностями, вона кричить. Кричить. Давайте ще тоді до неї торкнемося. Ось які, ну, Як можна допомогти людині, яка влізла в препарати медичні з наркотичною речовиною, вона розуміє, що починає бути залежною, тому що болить. Як от з першого такого етапу викарабкатися? От чим можна допомогти? От якщо, наприклад, сім'я бачить, да, що людина, ну, от цей етап, він першоначальний, можна вже потім на якусь більш наркотичні речовини зіштовхнутися, спригнути. Що робити? От якщо перший етап?
Для начала, если родина це побачила, необходимо звонить на горячую линию либо на прямые телефоны центра.
Куди?
Ну, на мой центр. То есть будут телефоны, сайт, все це буде.
Так, телефони будуть під описом.
То есть сначала разговоры по телефону, суть проблемы. После этого индивидуально мы встречаемся, я выезжаю, розмовляю с ребятами. Если необхідна, ну, скажем так, стаціонарна допомога, мы рекомендуем забирать человека, но центр у нас добровольный, мы никого не держим силой. Если стаціонарної допомоги не потрібно, то это индивидуальный час, индивидуальные заняття с психологом, психотерапевтом, или онлайн, или предметно на базе центра, либо где-то мы можем встретиться, где удобно. То есть очень мобильные и делаем все для.
Ну, це дуже класно. Тобто ви можете і приїхати, к вам можна приїхати, різноманітні варіанти.
Ну, конечно.
Це правильний підхід, новий.
Конечно, но а як по-другому?
Ну,
По-другому ніяк. Только так.
сподіваємося, що ніяк, але багато хто працює по-іншому.
Тільки забота, тільки хлопці, які возвращаються, потрібна забота, внимание і повага. Це саме найголовніше, повага, тому що коли вони возвращаються і нікому не нужні становляться, ви ж ну, вони там вмирають за що? Щоб ми тут щось робили для них.
100%. Дуже цікаво. Почув про ПТСР. Це трошечки інша тема, теж ви займаєтеся.
Так, це, ну от зараз направлення, тільки, да.
Ну, от давайте про це трошечки розкажіть. Як ви це бачите?
Дивіться, мой центр, когда он основывался 23 года назад, его основал мій батько, к великому сожалению, вже его нема, но он был основан по примеру американцев. У нас есть такой Роберт Фрэнк Пьюселик, который является один из основателей НЛП. У него был такой центр в Америке, он ветеран Вьетнамской войны, и он как бы, ну, как бы основал этот центр, все определенные задачи и навыки, которые он дал, они американские, а мы уже его подстроили, ну, под нашу країну, как оно должно быть. Поэтому по ПТСР он является консультантом, как бы он в большей степени занимается. А я в данном моменте, ну, сейчас только развиваю это направление для того, чтобы понимать, что самое главное в нашей профессии – это не навредить.
100%. Бо ми, на жаль, знаємо випадки, коли навіть буває так.
По-разному бывает. Просто у кого есть там трудотерапия, у кого есть там рисуют, слушают музыку. Мы непосредственно занимаемся психологической допомогой.
Да, от мене цікавить. Всі кажуть, потрібна реабілітація, потрібно з хлопцями працювати, потрібно допомагати, бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Що робити тут і зараз?
Тут и зараз, если у человека есть зависимость, и все уже об этом понимают, его надо брать и выдергивать с этого момента и привозить в центр, где он будет находиться стационарно, под постоянным наблюдением, где он будет окружен заботой, вниманием, психологами, юридическими услугами и сопровождением в больнице. То есть вот сейчас мы завезли нашего выпускника тоже, который раненый, завезли в больницу, сломался у него аппарат Илизарова. Вот его оставили, положили гипс. Мы согласовали напрямую с врачами, с главврачом, зная, что он наркозалежный, зная, что надо препараты давать минимум, потому что, ну, он уйдет. То есть вот в таком плане сейчас мы начинаем действовать. То есть это пошаговое действие. Ну, дальше, ну, грубо говоря, если грубо сказать, надо человека, ну, немножко из рамок, немножко рамки сузить, чтобы он понимал, что он не один, и что возможно преодолеть без каких-то препаратов, которые влияют на его жизнь.
Зрозуміло. На ваш погляд, от у цій сфері зараз багато людей почало займатися. От у вас є об'єднання якісь, ви комунікуєте з такими же, як ви, чи ви до цього прямуєте, чи воно не потрібне, оце єднання?
Це очень потрібно. Я зараз являюсь, помимо цього все, що я занимаю, я еще являюсь керівником штабу Янгелов 911, это пошукова платформа по возвращению военнопленных, цивильных.
У нас є інтерв'ю, подивіться по ссылці.
Вот, сотрудничаем, чтобы ребят сразу привозили, если есть такое направление, да, что если есть такая необходимость. Но на данном этапе только начинаем заниматься по заключению меморандумов с остальными организациями.
Я до чого? Можливо, хтось побачить з організації, з керівників організації, можливо, проста людина побачить, але дуже захоче допомогти. Це можливо зробити? Тобто можна вам подзвонити, ви готові до співпраці
Конечно, мы открыты, надо робити все для того, щоб спасати наших хлопців та дівчат.
100%. Розкажіть трошечки про загальну діяльність вашу.
Загальна діяльність – це реабілітація, ресоціалізація наркозалежної, любой зависимости. Игровая, алкоголь, компьютеры, все что угодно. Это непосредственная моя работа, то есть что мы делаем? На протяжении, программа длительная, по реабилитации.
От про це трошки розкажіть.
Да, вона от полугода до года, в зависимости от человека. На протяжении этого времени человек живет ну, по распорядку и соблюдает все то, что необходимо. Ну, к примеру, вот я расскажу простой распорядок дня. В 8 утра они встали, там 8:10 зарядка, 8:30 завтрак, в 9:00 уборка, в 10:00 начинаются психологические занятия. Идут до 2 часов дня. Работа с консультантами, с психологами. Дальше это может быть творческое, это может быть физвоспитание, это может быть трудотерапия.
Я знаю, що відбувається трансформація, як і у всіх нас, і у ваших проєктах, і ви починаєте таку діяльність, як військова психологія. От більш детальніше про це, будь ласка, розкажіть.
Вот я напрямок, який мы сейчас развиваем, хотелось бы, чтобы на базе, так как мы сотрудничаем и планируем сотрудничать с многими организациями, которые оказывают помощь, это же все учет, это все учеба, это опыт, и этим опытом надо делиться. И вот поэтому сейчас возникла такая идея организовать и возглавить вот это направление військовых психологов, чтобы в первую очередь мы умели и понимали, как сделать так, чтобы не навредить. И вторую очередь, ну, на базе центра сделать обучающий центр для других психологов.
Підготовчий.
Конечно, чтобы они были подготовлены, чтобы это была помощь не ради помощи, а для дела, для людей.
Так.
Потому что самое главное – это человек.
Звичайно, звичайно. Може, є якась курйозна ситуація у вас була за ці роки? От де ви нашкодили? Не ви саме, а от якісь люди. Було таке цікаве щось?
Ну, вы понимаете,
Чи може інший приклад добрий, де от все спрацювало, як потрібно? Ну, такі якісь.
ну, цікавих прикладів можна, много их, це багато, потому что люди, это динамика каждый день. Но взагалі, вы понимаете, наша программа, она индивидуальна и анонимна. Поэтому якісь випадки, ну, я не сторонник вот этого.
Анонімність – це дуже важливо.
Это очень важно, чтобы человек был защищен от всего. Он к нам приходит с проблемой, мы делаем все для того, чтобы ее ему и оказать эту помощь. Очень важно в психологии, чтобы человек не чувствовал себя ненужным, чтобы он не чувствовал, что его забыли, что он брошенный, потому что вы знаете, что ребятам приходится и доказывать, как они получили ранения, и все ну, это очень важно, когда они приезжают, а вы знаете, что сейчас коется у нас, они даже в форме не могут ходить, потому что есть какие-то там люди как-то начинают криво смотреть, ну это же вообще, ну, просто неправильно.
Ну, цим вже ви стикалися, да?
Конечно, но я вижу это. Ну, я думаю, що ви бачили, як їде військовий, а ззаді у него, я не там не з ТЦК, я просто військовий.
Ну так, хтось це нормально реагує, а для когось це прям проблема, тому що він повернувся як герой з фронту і розуміє, що від нього всі, ну, просто розбігаються. В Одесі, на жаль, так. Ну, маємо те, що маємо.
Вони всі герої, і їм треба кланятися до самої землі за те, що вони боронять нашу країну. Це дуже важливо. І це не, ну, це ніколи ми не забудемо. Ніколи. І от скільки в мене буде часу, скільки мені там Господь Бог отвел, стільки я буду допомагати хлопцям для того, щоб вони вернулись к нормальному життю.
Ми будемо за вас молитися, тому що ця справа потрібна, щоб ви дуже-дуже з нами довго були. Таке питання. Якщо є починаючі психологині, психологи, вони можуть до вас теж долучитися, щоб ви їх трошечки піднатягли і залучили до команди. Тому що я розумію, що людей потрібно багато для цієї діяльності. І спеціалістів не так багато на даний час.
Конечно, це дуже необхідно, щоб ці люди к нам приходили, і ми готові співпрацювати. То тільки в мене є одно условие, щоб це було щиро з серця, допомогти і не навредити, а не якісь там підводні.
Да. Ну, ми за щирість,
За щирість і за відкритість. Да.
ми за допомогу. Розуміємо, що час такий, коли гроші заробити хочеться, але будемо їх заробляти після того, як відбудуємо нашу державу і переможемо для початку.
Після того. Є таке поняття, як карма, і вона должна бути чиста. Я за свої 46 років, якщо взяти 25 років назад, я дуже був по ту сторону, скажем так, закона, дуже негативним. И уже больше 24 лет, потому что я сам наркозалежный, я употреблял около 5 лет, больше 25 лет назад. И вот 25 лет уже делаю все возможное для того, чтобы помогать ребятам вылазить, ну, как бы из собственного опыта. Это очень важно. И
Добре, у мене таке питання. Що робити з аптеками, які продають? Ну, це питання, я боровся з цим питанням до 2020 року. Їх можна вирішувати або силою, що закінчується просто проблемами для нас, активістів. От зараз як з цим боротися? Тому що наліво і направо аптеки продають різноманітні засоби, які вони, може, і не рахуються офіційно наркотиками, але вони такі є.
я вас понимаю, я думаю, что коли війна закінчиться, наша країна зробить все на уровне государственных органов. Тільки государство. Ну, по-другому, ну, до війни у нас було до і после, а ми дуже розділені на до і после.
Ну, до війни було зовсім не так. Згоден.
І я тільки надеюсь на то, что, ну, только За счет государства, то, что они могут повлиять.
Ну, а є якісь таблетки, які можуть, наприклад, цю лірику замінити, або які, я не дуже знаю, що зараз продають, але от замінники якісь є, не на наркотичних речовинах. От розкажіть про, я зараз точно не знаю, але в нас є такі центри, які видають, це називається легальні наркотики чи якось отак. От вони до сих пір працюють.
Да. Заместительная терапия.
Так, але ж вона, наскільки я розбирався з цим питанням, це, в принципі, те ж саме і теж викликає таку ж саму залежність.
Да, это есть. Ну, я не могу говорить, есть ли какие-то замены препаратам, потому что я не медик, у меня нет медицинского образования, я психолог.
З психологічної точки зору це можна замінити взагалі?
Ну, вы хотели курьезный случай, я вам расскажу. У меня был парень, пришел ко мне и говорит: я ухожу, все. Я говорю: чему? Вот мне плохо, я ухожу. Я говорю: что надо сделать? Он говорит: дайте мне 2 таблетки чего-то. Ну, там каких-то препаратов, не буду говорить. Я вытащил и дал 2 таблетки просто анальгина. И я видел, как на моих глазах человек превращается в употребившего человека. Ему стало легче. Он посчитал.
Працювала сила думки.
Психосоматика, только психосоматика. Вот, я думаю, это ответ, есть ли замена или нету. Потому что все здесь и здесь, да.
Все в голові. Ну, тому тут психологія дуже потрібна. З духовної точки зору працювати душпастерство пастирям, священникам також потрібно з населенням, але це інша тема для іншої програми.
Потрібно.
Так як боротися все ж таки з цими аптечними олігархами?
На жаль, не можу казати це в ефірі. Як? Це моя особиста думка, вона ніяк
Ну, просто ми так і боролися, але це приводить до проблем для нас.
ні до чого хорошого, крім проблем для себе, він не конечно, потому что это, поэтому это полиция, да.
Ну, для активістів, да. На жаль. Приїжджає міліція, уїжджає, потім приїжджає поліція, потім приїжджає інша поліція, і так вони по кругу їздять, а аптека як працювала, так і буде працювати.
Да.
Ну, це я виріжу з ефіру, це я просто розказую, що...
Да. Это есть, ну, как приехать сжечь их, ну, не вариант же.
З ребцентрами ви співпрацюєте?
Так.
От розкажіть наразі, що відбувається в ребцентрах, тому що, дивіться, також був карантин, потім почалася війна, актуальна тема була, вони були, ну, скажімо так, на виду, а зараз, ну, з зрозумілих причин ця тема не висвітлюється, чи ребцентри почали змінювати свої програми, скажімо так, до більш європейських, тому що я пам'ятаю, коли вони почали створюватися, це все робилося, там домики на базах, села, ну дуже це тільки почало розвиватися. От зараз щось відбувається в такому до європейського рівня реабілітаційних центрів? Чи це ще на рівні все-таки побутовості?
Ну, я Я думаю так, что это еще не произошло, но у людей уже мышление начинает меняться, что это необходимо делать для того, чтобы переходить на этот новый уровень. Но я не могу сказать, что это запущено уже в полном объеме. Нет, это только первые-первые шаги. Но сознание людей меняется, и керівников многих центров действительно они думают о том, что это необходимо делать и выходить действительно на европейский уровень.
Сподіваюся, що маленькими, але вірними кроками прямуємо у світле майбутнє. Скажіть, будь ласка, у вас хто може у вас отримати допомогу? Хто може звернутися? Що для цього потрібно?
Личное желание. Все. Если есть у человека личное желание, это наивысшая прерогатива для меня. Если он хочет жить, да даже если есть, я вижу, что есть проблема, а человек не совсем понимает, я предпринимаю все действия для того, чтобы ему помочь, потому что на данном этапе он не осознает, что с ним происходит.
Так, тобто людина, коли до вас попадає, ви її повністю, повністю берете під своє крило, і поки вона не викарабкається з цієї ситуації, вона, можна сказати, так, закріплена за вами.
Но да.
От таке відношення у вас. Тобто взяли і ведете, і не так, що поговорили, і давайте на слідуючому тижні зустрінемося, і от воно отак от якось воно в підвішеному состоянні відбувається.
Не-не-не-не, у нас даже по нашим ребятам, которые заканчивают программу, мы всегда поддерживаем связь. И у меня есть первые выпускники, которые 20 лет назад выпустили. И до сих пор мы на связи, все, они приезжают, они взаимодействуют, они помогают, они уже достигли некоторые больших высот и помогают, и все равно, ну, помнят, кем они были, поэтому это происходит.
Так, друзі, якщо у вас є питання, будь ласка, в коментарях напишіть, ми обов'язково ще будемо зустрічатися, тому що наша співпраця, я так думаю, на багато-багато років. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. З Богом, все буде Україна. Олександре, дякую.
Дякую вам. Всі, хто нас дивиться, хочу сказати, хлопці, пожизненно вам буде подяка за те, що ви робите і робили, і будете робити. Ми будемо робити все для того, щоб вам допомогти. Все буде Україна, слава Україні, слава ЗСУ.
Слава ЗСУ. Героям слава.
До побачення.